Василю Анатолійовичу, попри поразку, сьогодні було створено багато моментів. Що сьогодні вдалося, а що ні вашим підопічним? Чого все ж таки не вистачило для перемоги?
Ну, насамперед, е, хочу сказати, що ми грали з дуже гарною командою, з- з молоддю, яка, е, якщо вона так буде грати і далі, то есть, е, в Карпати два, то есть, перспективна молодь. Тобто, якщо вона буде серйозно е, до футболу ставитись, то вони є дуже великі перспективи. Гарна мобільна команда, яка швидка, е, доволі технічна. Е, Коли готувалися до цієї гри, ми на, на це вказували своїм е, подопічним. Але я хочу, по-перше, сказати те, що мене не влаштовує е, той настрій, який ми виходимо в домашніх іграх. Це було з Дружбою попередня гра, і зараз е, з Карпатами. Е, На настрій на гру. Тобто ми повинні вдома виходити і е, більше бути мобільнішими, більш агресивнішими, більш е, біжати, хотіти. Тобто футбол — це емоції. Можливо, у нас і були моменти создані в першому, то я не скажу, що там хлопці якість там з- з- моменти створювали біля чужих воріт, були так полумоменти, але та агресія та той настрій, який був в першому таймі, мене не влаштовував. А- а цьому я от сказав в перерві матчу хлопцям, вийшли на другий тайм, вроді і налаштовані, по- попитались побіжати, але пропустили швидкий гол е, відразу. Пот- Потім, зв- звісно, що ще і видалення зіграло свою роль, але біжали, намагались щось виправити, забили гол в меншості, как би намагались далі розвинути, пресингувати. Ну, на даний момент це, на сьогоднішній момент це, це є наш рівень. Команда тільки що на- як зібралась, ну, це гіркий опит для нас. Опять же, я ще хочу вернутися, що футбол — це емоції, і треба налаштовуватись дуже якісно, особливо на домашні ігри. Ми три, три ігри кряду домашні програли суперникам більше за всього за, за бажанням.
Попереду фінальний завершальний матч сезону. Які завдання ставите перед хлопцями?
Ну, завдання, яке є завдання. У нас, е, по-перше, там повинен бути результат. Для того, щоб ми гарно йти в відпустку, ну, нужна перемога. Е, Хочу бачити реакцію команди на ці невдалі ігри, останні дві. Да? Е, Ніхто не знімає з хлопців я, я, якість нашої гри. Е, Для того, щоб прогресувати, ми повинні грати в футбол і намагатись е, грати в атаку. І будемо їхати в дальню дорогу з гарною командою грати. І, опять же, хочу реакцію хлопців від- на ці наші останні поєдинки, щоб ми пішли в відпустку з гарним настроєм.
Дякую.
Дякую.
Максиме, рахунок сьогодні один два не на нашу користь. Чого не вистачило нашій команді, щоб все-таки зрівняти рахунок? Та чи повпливало вилучення Здоренка на результат матчу?
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що боронять кордон нашої держави, і ми маємо змогу займатися улюбленою справою. Довго розкачувалися, як завжди, перший тайм не можна занести в актив, тільки почали з другого тайму грати, навіть вилучення десь вже пацанів це може трошки розкріпостило. І вже якби відповідальність може давила в першому таймі, те, що програли одну, другу гру вдома, і якось відповідальність може сковувала дії. В другому таймі вже після перерви якось почали грати.
Пане Романе, вітаю вас та вашу команду з перемогою. Як оцінюєте сьогоднішній поєдинок та дії ваших підопічних? Що сьогодні вдалося, а що ні?
Вдалося перемогти. Приємно, бо грали з хорошою командою. Вона заслужено займає, ну, то місце, що вона вверху займала таблиці. Я розумію, що десь, напевно, в міжсезоння пішли гравці, е- лідери. Але команда симпатична, грає в футбол, і ми не очікували легкої прогулянки. Е, вдалося перемогти, тому що забили голи, маючи перевагу десь навіть коли в одного гравця мали моменти, ну я не скажу моменти, напівмоменти для реалізації не доводили. Ну це знову ж таки брак досвіду. Такі ігри, маючи комфортний рахунок і на одного більше, ну треба доводити спокійніше такі ігри. Але знову ж таки, то, що така була нервова кінцівка, це заслуга Кудрівки, яка до кінця намагалася, ну, виправити становище. Тому ми задоволені. Нам ще їхати зараз дванадцять годин додому з хорошим настроєм, це набагато легше в автобусі дається.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося вашим підопічним виконати установку, яку ви давали їм перед грою?
Ну, е, однозначно на сто відсотків не вдалося, тому що був і технічний брак, і були позиційні помилки, але ми рухаємося, розвиваємося, молоді гравці, яким треба рости вперед. І це, в принципі, кожна гра для них новий досвід. Ну, звичайно, є у нас теорія розбір, де ми акцентуємо увагу на тих помилках. Але, в принципі, я задоволений грою хлопців.
Дякую.
Дякую вам.
Артур, вітаю вас та вашу команду з перемогою. Ви автор другого забитого голу. Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня гра?
Дякую за привітання, за гол. Гра, ну, вийшла добре, тому що виграли. Приїхали дуже велику дорогу до сюди. Не хотіли програвати. Ну, та спочатку якось непонятно почалася гра, трохи сумбур був на полі. Потім ми зрозуміли, як потрібно грати проти цієї команди, перестроїлись трохи та і почали нав'язувати свій футбол. Ну і з цього забили два голи. Потім пропустили за помилок, там десь не дограли трохи. Але добре, що дограли до кінця і перемогли.